В буремні дні історія це знає, встають герої славні з пепелин, Небесний гетьман сотні підіймає за честь і славу нових поколінь. Які вони, майбутні покоління? Повір мені, веселі і живі, і невмирущі, бо свободи тління не гасне, поки чуб на голові. Бо не вмирає українська пісня, як не вмирає український сміх, непереможне наше славне військо і наш народ, що гада переміг. Найкращі зерна в землю положили, щоби зійшли колоссям золотим і стоголосим гомоном котились піснями славою героям тим. Вони відваг нігде не позичали, у лоні матері наш героїзм кипить, хай ворог знає, це не раби повстали, Шевченка внуки, дух його не спить, бо не вмирає українська пісня, як не вмирає український сміх, непереможне наше славне військо і наш народ, що пуху переміг.